Місячний посівний календар на лютий дві тисячі двадцять третього року для усій території України. У лютому вже багато людей починають сіяти насіння на розсаду. Завдяки місячному календарю є точні дати для висівання, посадки розсади, сприятливі дні, коли краще поливати, пікірувати, вносити добрива за місячними фазами та по знаку зодіака. Місячний посівний календар на лютий дві тисячі двадцять третього року составлено за київським часом для усієї території України. Тож, першого лютого зростаючий місяць у Близнюках – це малоплідний знак. В цей день рекомендована посадка ампельних і кучерявих квітів, а також санітарна обрізка дерев та снігозатримання. друге-третє лютого зростаючий місяць у раку – це найплідніший знак зодіака, тому можна замочувати насіння, висівати та висаджувати більшість рослин. Також можна робити полив та щеплення. четверте, п'яте, шосте лютого пропускаємо. Ці дні для будь-яких робіт не підходящі. сьоме, восьме лютого спадаючий місяць у Діві – це маловрожайний знак, тож рекомендовано перекопування, розпушування, мульчування ґрунту, боротьба зі шкідниками, а також внесення добрив. дев'яте, десяте, одинадцяте лютого спадаючий місяць у Терезах. Можна сіяти та висаджувати овочі, зелень, однорічні та цибулинні квіти. Також проводимо утеплення дерев і обрізку сухих гілок. дванадцяте-тринадцяте лютого спадаючий місяць у Скорпіоні – це плідний знак, тож проводимо замочування насіння, посів та посадку будь-яких овочів, пряних, зелених, квітучих, лікарських трав, прополку та перекопування ґрунту. чотирнадцяте-п'ятнадцяте лютого спадаючий у Стрільці – це неродючі дні. Дозволено підгодовувати, поливати та оприскувати рослини. Також можна проріджувати сходи та мульчувати грядки. шістнадцяте-сімнадцяте лютого спадаючий місяць у Козерозі. Можна замочувати насіння, сіяти зелень, перець, баклажани, пікірувати сіянці, проводити полив та органічне підживлення. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого – це неродючі дні. Роботи з рослинами не проводяться. двадцять перше лютого зростаючий у рибах дуже родючий день. Можна садити і сіяти будь-які культури, висаджувати квіти і пророщувати насіння. Дозволені мінеральні та органічні добрива, прополка, розпушування ґрунту, висадка розсади в теплицю. двадцять друге - двадцять третє лютого зростаючий місяць у Овні. Рекомендована мінеральна підгодівля рослин, розпушування ґрунту, оприскування від хвороб та шкідників. Також можна посіяти зелень та пряні трави.
двадцять четверте, двадцять п'яте та двадцять шосте лютого зростаючий місяць у Тільці. Це сприятливі дні для посівів та посадок будь-яких овочів, а також для вигонки зелені. Дозволені також рясні поливи та підгодівлі. Це дуже вдалі дні для посадок і пересадок будь-яких квітів в горшиках, особливо кактусів та орхідей. двадцять сьоме — двадцять восьме лютого зростаючий місяць у Близнюках. Це малородючий знак. Можна лише посіяти в теплиці або на підвіконні горох чи квасолю, а також проводити оприскування від шкворо-, від хвороб та шкідників. Таким є місячний посівний календар на лютий дві тисячі двадцять третього року для усієї території України.